Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Запам'ятай, у кожного хлопця є своя найгарніша дівчинка у світі.
А як її впізнати?
Ти її не шукаєш, вона сама з'явиться і всередині наче клацне.
Прямо клац?
Таке маленьке, але справжнє. І хочеться посміхатися без причини.
Добре, я потренуюсь. Якщо класно, то скажу.
Тільки не переплутай клац, коли гол заб'єш.
Зрозумів, я пішов.
Іди, чемпіоне.
Він мені так подобається.
Тільки тобі одній.
А він нас зовсім не помічає.
Пропоную змагання. Хто із нас зробить найкраще фото з Кирилом, та й буде найгарнішою дівчиною дня.
А якщо він не захоче?
Захоче. По черзі, чесно. Один підхід, одне фото. В кінці він оголошує переможницю. Що це таке? Більш ніде стрибати?
Фото з ним не зроблять вас найкращим.
Що? Не зрозуміла.
Треба бути уважною і не напружувати його.
Що вона мала на увазі?
Не звертай уваги. Ну що, домовились?
Домовились.
Домовились.
Камінь, ножиці, папір. Камінь, ножиці, папір. Кирило, допоможеш зробити одне фото біля того дерева, тільки разом з тобою.
Якщо одне, то можна.
Моя черга. Ходімо до лавки під сонцем. Фон крутий. Тепер фото зі мною.
Гаразд, у вас що, тут черга?
А я хочу, щоб ти сміявся зі мною на фото по-справжньому.
А до цього як було?
Подивись, ідеально!
Мій кадр світліший і природній.
А мій справжній. Тут ти смієшся.
Всі фото класні.
Оце клац. Привіт, ти класно стрибаєш.
Привіт, дякую, а ти добре поводишся з м'ячем.
Другий раунд. Коротке кумедне відео.
Знімаємо по черзі.
В кінці ти скажеш, хто з нас найгарніша.
Домовились. Але сподіваюся, далі ніяких примусових завдань. І без суперечок.
Домовились! І ти така, ти робиш героїчну позу і кажеш: день врятовано. Готовий?
День врятовано!
А тепер ти підкидаєш шишку і ловиш. Раз, два.
Моя черга, скоромовка. Повторюй за мною, але швидше. Кирило Кирилович кликав кицю.
Кирило Кирило Кирилович кликав кицю.
Мій найкраще виглядає.
Ні, в мене найсмішніше.
А в мене найщиріше.
Да ти просто командуєш.
А зате в мене ідея.
А в мене сміх.
Стійте, ми ж домовились, без суперечок. В кінці я скажу, добре?
Хочеш спробувати ще раз?
Якщо ти будеш вчитися бити по м'ячу.
Домовились.
Було так весело.
З тобою також.
Я щойно дещо зрозумів.
Цікаво, а що?
Що ти та сама.
Стоп, не кажи, я схоже догадалася.
Погуляємо разом.
Звісно, куди ти, туди і я.
Ми були чесні, по черзі два раунди.
Настав час відповіді.
Скажи, будь ласка, хто з нас найгарніша?
У кожної з вас своя краса. Одна придумує, друга запалює, третя робить по-справжньому.
Красиво говориш, але це не відповідь.
Кириле, ми чекаємо.
Ми грали чесно. Будь чесний і ти.
Гаразд, тоді я скажу. Я вважаю, що найгарніша.
Я знаю хто. Це я. Я найгарніша дівчинка у світі.
Що?
Клас, так?
Так.